Маленький Ісусику, дитятко Боже, звернися до батька, хай нам допоможе вигнати з дому російську навалу, звільнити від ворога Україну маму, загоїти рани, любов'ю зігріти тих, що у горі, вбиті їх діти, дім відновити і землю зорати, щоб горе забути, врожай добрий мати. Просив Бога ласки, і ми в нього просим, долоні до неба в молитві підносим.
Хай лунає коляда по всій Україні, і родяться українці незалежні, вільні. Колядуйте, українці, хай весь світ нас чує, і народжений Ісус молитви почує. Щоб пропав наш ворог лютий, хай йому воздасться. Страшна війна закінчиться, розпач та нещастя. Витри сльози, Україна, хлопці повернуться, українці з-за кордону в рідний дім зійдуться. Колядуйте, хай всі чують, що народ не здасться. Колядуйте, наші рідні, дай Боже вам щастя.